Сухі береги, в'яне городина та брудна вода з кранів. Ситуація СОС сьогодні не лише на Херсонщині. Через критичне зниження рівня води в Каховському водосховищі страждають від дефіциту не лише питної, а й технічної і мешканці Дніпропетровщини.
Звернулися з Дніпропетровської області для того, щоб з гуманітарною допомогою. Гуманітарний штаб завжди відкликається. Долучились обласні депутати, закумулювали кошти. Ми маємо один одного підтримувати. Ми віримо в ЗСУ і маємо, хто як не ми, будемо допомагати один одному.
10 тонн питної води – це чергова підтримка мирних людей з постраждалих від рук окупантів українських міст.
В межах роботи міжрегіонального гуманітарного штабу відправляється вантаж на Дніпропетровщину, Нікопольський район, одна із громад, яка зараз страждає через відсутність води, оскільки Каховська ГЕС – це було єдине джерело. Зусиллями наших координаторів, депутатів обласної і міської ради, а також міжнародних партнерів, зорганізували вантаж. В основному це питна вода і знову ж подарунок від нашого давнього друга і партнера з Німеччини Ральфа Петера Ольснера. Це рюкзак, який може забезпечувати питною водою, фільтруючи її, доводячи майже до 100% стану якості.
Очисна система перетворює забруднену воду в придатну для вживання. Такий пристрій здатен забезпечити життєдайною майже 400 людей та зручний в польових умовах.
Знаходяться саме такі ремні, які можна кинути на спину і його мобільно пересувати, от, в будь-якій місцевості. І дуже легка наповненість, зверху заливаєш, через трубочку п'єш дуже швидко і якісно.
Такі гумвантажі з Вінниці у зневоднені росіянами міста України курсують регулярно.